Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от цікавий мастик. Такий я бачу вперше. Моделька P V тисяча вісімсот P V вісімнадцять п'ятдесят сорок вісім V H M на п'ять тисяч ватт, сорок вісім вольт. Максимум у нас по мережі шістдесят ампер, по сонцю вісімдесят ампер максимум і низьковольтна М П П Т. Заявлена несправність, щось, коротше, йому там капець. Типу він згорів, да. І зовсім перестав працювати. Е, ось такий от у нього цікавий корпус. Е, передня панель іде аж до заду, і решітка на передній панелі знаходиться. Я спочатку подумав, що це якась підробка таким сірим кольором, або він довго працював, але, мабуть, такий він і є. Знизу маємо такі от потужні підклемники, плату паралельного з'єднання зверху, ю ес бі-шка. Сонце у нас зроблено на такому от виносному куску пластику. Тобто тут уже на корпус коротнути, ну прям уже нереально, неможливо, да, хіба що дуже треба старатися. Що тут у нас ще є? Є ю ес бі-шка, компорт, сухі контакти, вхід-вихід теж зроблено тако по-древньому, по-потужному. Ну і два вентилятори знаходяться симетрично на однаковій відстані. Знизу запобіжник, брейкер. Ну і саме головне, кніпка над клемами. Ну, кніпка над клемами якось, мені здається, трошечки тут прям до клем. Ну, воно захищено цією перетинкою. Ну, в принципі, да, нормально. Ну, я про те, що ви приїхали додому, да, там автомобіль, ключі в руках, клац собі там, клац, клац, бабах. Ну, таке мало ймовірне, тому що тут, да, перетинка, і, можливо, є якийсь захисний потім ковпачок ще надівається. Бо я бачу ось очки під гвинтик є отвір. В задній панелі, в деяких я бачу мастах тут теж присутні додаткові вентиляційні під, в районі трансформатора і в верхній частині, там де М П П Т, додаткові вентиляційні отвори під задню частину, плюс є такі от упори для того, щоб інвертор до стіни не притулявся задньою частиною, вони знизу і зверху присутні. В принципі, все, да. Тепер саме цікаве розколупати його і подивитись, що ж там таке всередині намудровано. Ну це вже рівень, це вже не М три, це вже М чотири така. Можливо, навіть М п'ять, ні, М чотири. Оце я розумію гвинтики. Так, зняв я верхню кришку. Передню панель бачимо отакий от монстряка. Великі потужні радіатори. Такі от радіатори, конденсатори. Отака от файна буде консервація. А пахне як воно м'яткою. М-м, Вибачаюсь, трошки відволікся, да. Е, М П П Т зверху з дроселями, намотаними тоненьким дротиком. Е, ну, така М П П Т на троєчках я бачив. Е, з додатковим вентилятором, низьковольтна, семидесятиамперні релюшки. Дроти для паралельно до, до, до чого тут іде? Ну, по-моєму, до, до клем акумуляторних. Хоча знизу вони, ну, це я вже потім перевірю, да. Ну, дросель бачимо, що трошечки піджарений. Е, навіть не трошечки, а дуже не трошечки. Так, в принципі, да, звичайний маст. Е, п'ятерочка, зверху низьковольтна М П П Т-шечка. Короче, зв'язався я з власником. Власник говорить, що інвертор стояв на дачі, е, приїхали, він не працює. До нього підключена батарейка Dynes е, чи Dines через Y. От. І при цьому на батарейці було написано, що типу вона там, ну, типу вона показала, що вона в помилці. А від сонця він підключається, від мережі він підключається, а від акумулятора б'є помилочку. Зараз перевіряю, чи є коротке по акумулятору. Так, по акумулятору у нас є коротке, присутнє, так як має бути, повні нолики, тому транзистори під заміну. Ну, в кращому випадку це хіба що конденсатори замкнули. Так, думаю, що транзюки під заміну. М П П Т навряд чи замкнула. Ну, коротше, знімаю, да. Плату будемо дивитися. Так, розібрав я, зняв плату. Ось так вона виглядає у нас. На кожен транзюк по супресору. Та, це по-мастовськи, це нормально. От. Так, в принципі. Ну, гарненько плата, да, обична. В мастовському стилі, залакована, пропаяна. Тут все добре з цим. Але не знаю, чи то я загубив, чи ні, ну от внизу під платою чомусь лежав оцей гвинтик. Як він туди потрапив, не знаю. Зараз передивлюся, порахую по кількості, але бачу, що це явно гвинтик там валявся всередині. І видно на ньому от місце таке десь він закоротив собою. Видно кінець шайби, там воночки, і сама різьба таку він десь коротнув коротенько, да. Точніше через шайбу, воно видно по краям. Можливо, це й було якби частково причиною виходу з ладу. Коротше, я поколупався по гвинтикам, да, от чотири штучки, два М П П Т, два акумулятор. Ну і це явно лишній болтик, гвинтик, десь він туди попав, да.
Ну, якось так. Коротше, гвинтик, виходить, у нас зроблено так. Один гвинтик, один дріт ось на заземлення мав би сюди йти по заводському, а другий мав йти посередині на ось цю колодочку. Ось на цю колодочку. І тут він не був прикручений. Абсолютно, геть зовсім. Я передивився відео, то там видно чітко, що на заземлення йде два дроти. Відповідно, по специфіки мало сюди прикручено один е, заземлення, а другий мав би прикручений на верхню колодочку, типу на заземлення. От. І в результаті оцей гвинтик, да, він якби попав туди, коли збирали інвертор під низ плати, він впав. Получається, і той, що збирав, думає, а, сюди прикручу, нащо мені туди крутити, шукати той гвинт уже, я прикручу сюди разом паралельно сюди та і все. А так по специфіки, мабуть, сюди мало б прикрутитися на ось цю колодочку. Бо чому ж там той гвинтик завалявся? Якщо це був гвинтик і він тут десь калапуцнув і замкнув, то в принципі вже нічого не спасете, що я його витягнув. Так як коротке у нас залишилося, тому е, транзюки потрібно замінювати всі. До речі, добре, що помітив, бо там хтось на відео колись писав мені, що відколовся якийсь там транзюк, я типу не помітив. От я передивився і побачив, що тридцять третій, к'ю тридцять три відколовся корпус, але це не від того, що він згорів, а від того, що він, виходить, при е- вдавлений був сюди в цю підкладну поролонку, чи що воно таке, воно грубе, да? І він, типу, приклеївся. І коли я плату піднімав, він просто цей кусочок тут залишився на, на корпусі, да. Якби так. То транзюк потрібно, да, замінити к'ю тридцять три. Ну, це до несправності, я думаю, що це точно не відноситься. Бо це у нас тут релюшки. Хоча, як варіант, типу він відколовся, а потім у нас релюшка не перемкнула, коли треба. Одна не спрацювала, і потім пішло якось тут по кругу, там, типу, зворотній зв'язок, зустрічний струм. Ну, можливо, і так навіть. Цього я не знаю. Або гвинтик варіант, або транзистор відколовся. Для історії транзистори ен ес е пі вісімдесят п'ять Т шістнадцять, як зазвичай, да, шістнадцять штучок. Термодатчик встановлений на центральному радіаторі, вже прямо на самому цьому потужному місці, тако поближче до транзисторів. Да. Бо зверху бува ставлять, а бува от тут стоїть По центру. Ну а ще може причина в тому, що там он між транзисторами натягнуло стільки пилюки, лахміття всякого. І воно типу під вологу коротнуло, як варіант. Так як клієнт вирішив робити частковий ремонт, тобто залишити ті транзистори, що вціліли, а замінити лише ті, що погоріли, то заміню акумуляторні всі і заміню ці п'ять штучок. Можливо, ні, ці я думаю, що залишу, да, вони ціленькі. О, так як домовлялися, да. Ну і плюс перевірити треба буде драйвера, обв'язочку, резистори. От. Да, щось роботи багато, потрібно перекусити. Всім смачного, а потім продовжимо. Так, транзистори я запаяв. В принципі, тут все нормально. Тепер з цим маленьким транзистором треба розібратися. А там вже можна буде і запускати. Так, я йому ось так от склав його докупи, зняв верхню цю е- лакування, зняв. І там видно, що це десять двадцятий транзюкон. два ес а десять двадцять. Клієнт ще сказав, що зранку була, ой, не зранку, а взагалі була блискавка, була гроза в той день, можливо, цей гвинтик десь там лежав, і блискавка влупила, вивела з ладу транзистор, хоч, бо я не знаю, чи взагалі робочий зараз процесор, да, якби транзистори поміняв. Ну, коротше, вивела з ладу транзистор, вивела з ладу силові транзистори, через той гвинтик пробила іскра, і акумуляторні транзистори вивела з ладу. Ну, зараз я почистив все. Зараз збираю і спробую вже перевірити. Для перевірки підключив живлення стандартно на тридцять п'ять двадцять п'ять на ес джей-ку. Подав дванадцять і два вольта, перемкнув оптрончик зі сторони транзистора. І маємо такі от сигнали на цих ключах, на плечах, на кожному плечі. Подільник у нас один до десяти. Подільник один до десяти, то у нас виходить максимальна амплітуда шість вольт при живленні дванадцять і два на ес джей тридцять п'ять двадцять п'ять. А от на силових транзюках, на цих, що мережеві типу, то тут щось мені не подобається форма сигналу. Амплітуда п'ять вольт. А мені здається, там завжди має бути більше. Це на ось цих от транзисторах, на них амплітуда має бути більшою. І форма трошечки має відрізнятись. Хоча, в принципі, критично нічого не бачу.
Але треба перевірити драйверок, обв'язочку. Так, ну передивився, випаяв транзистори, обв'язочку, діоди, все перепровірив, наче нічого критичного не знайшов. Діоди на всяк випадок замінив. Сигнальчики, в принципі, такі самі залишилися. Можливо, воно так і має бути. Хто знає, там, можливо, напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз збираю повністю інвертор, спробую перший запуск. Якщо бабахне, буде цікаво. Так, перший запуск поки що через лампочку, а не напряму. Ініціалізація пішла. Ну, зараз то, понятно, виб'є, що напруга замала, тому що через лампочку, але сам процес. Да, четверта помилочка. Замала напруга, да. Але сам процес поки що відбувається, да, процесор працює. Вімкнув напряму. Палець на автоматі раптом що. Вибачаюсь, фокусується. Ага, пішло. Наче запрацювало. Так. А що це у нас? А, сенсорні кнопочки. Я щось не подумав. Да, вихід є. А я давлю, давлю, а воно не продавлюється. Так, вихід є. Можна збирати повністю і давати навантаження. Так, ну походу це не на заводі переплутали, як на мене, то що тут розпіновка ел ен е, співпадає по колодкам, заземлення має бути крайнє. От, а тут стоїть отак от. І я бачу, що центральний контакт там не працює, тільки що спробував підтягнути гвинтик, цей, що затискає, воно не працює, там щось обірвано. Відповідно, це, можливо, вже робив клієнт. Тобто фаза має йти сюди, а тут має бути заземлення. Навряд чи це на заводі так зробили. Так, запуск уже від реальної батарейки. Дивимося, що у нас по виходу зараз буде. Так, запрацювало. Треба дати навантаження. Раз, два, три. Так, ялинка гори. Пішло навантаження. Набирається потужність. Ну, в принципі, все. Дякую всім, хто переглянув відео. Такий от ремонт получився. Як би сказати, відносно цікаво, да. Думаю, що проблема була е, загально блискавка, гвинтик плюс пилюка. Всім дякую, всім пока.